Так, ну що ж, величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Ніколи не брав я е, оці продукти "Розумний вибір". Дуже-дуже давно я брав оці курячі котлети. До речі, я вже їх витягнув, бачите. Зараз будемо їх смажити. Дуже-дуже давно я їх брав, ще коли відкрився АТБ у нас. І тому мене здивувала ціна, вона тоді була ще дешевша, ніж зараз. Сьогодні я заплатив за них п'ятдесят одну гривню шістдесят копійок і будемо зараз їх смажити. Поки не будуть смажитись, я зроблю зараз огляд на всі решта продукти, я сьогодні купив. А сьогодні я купив таки немало. Зараз все по черзі вам покажу і розкажу. Добре, давайте, знаєте, що оці про курячі котлети, і потім подивимося, з чого вони зроблені. Все хотів я, знаєте, взяти оцей нектар, хоча не знаю, що це за нектар такий, мабуть, так, освітлений, стерилізований. Так, щоб вам не, не відсвічувало. Склад: вода підготовлена, сироп глюкозофруктовий, фруктозний або сироп цукровий, цукор, вода, сік концентрований виноградний, двадцять шість відсотків. Як виробник пише, що тут є виноградний сік двадцять шість відсотків, концентрований яблучний двадцять чотири відсотки. Регулятор кислотності, використання цукрового сиропу. Так, ну добре. І, до речі, тут цілий літр. А за цей напій, навіть не знаю, чи можна його назвати е, нектаром. За цей напій я заплатив тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. А, до речі, теж можете залишати коментарі, хто брав продукти в АТБ, оці, оцей, хотів сказати, нерозумний вибір. <laughs> Нерозумний вибір. Розумний вибір. А, тому що, а, знаєте, чому я хотів зробити дегустацію? Звичайно, трошки шкода мені тих грошей. За все я заплатив а, двісті а, з копійками. Ось, за ці всі продукти. Просто коли я робив огляд, дегустацію консерв, хто не бачив дегустацію, в кінці відео буде ссылка, віконечко, натиснути, подивитись. Я дуже здивувався, не те, що здивувався, а взагалі я був в такому, <laughs> можна сказати, шоці, як можна було зробити консерву, цю "Розумний вибір", ну її взагалі не можна було їсти. Я коли почав її відкривати ще, можливо, хтось з вас теж бачив ці, це відео, я коли почав її відкривати, одразу пішов, ну, говорю те, як є, смердючий запах. Не знаю, от знаєте, я, я, я говорю за цю консерву і, і почуваюся себе винним. Знаєте, таке враження, що от я наговорю, ну, наговорю на цю консерву, ну насправді воно так і є. А тому що ці попередні консерви, які я відкривав, а, ну, їсти можна було, але оцю, вибачте мені, я віддав, я відніс в пластиковий судочок на вулицю. Мені просто було шкода моїх грошей. Я просто викинув гроші. Не знаю, як можна таке їсти насправді. І тому сьогодні ми з вами будемо дегустувати ці консерви. Тут я ще взяв сосичі, теж розумний вибір. Давайте спробуємо ось це. Я, я дуже хочу пити. Добре, що я прийшов додому і поїв. Тому я на це все так, знаєте, дивлюсь не такими голодними очима, а Так, це в мене вода кипить на сосичі. А, так, знаєте, покуштувати. Не знаю, хто це буде доїдати. Нормально. Нормально, все треба буде прати. Так, дайте мені рушничок. Хто буде прати? Пралька буде прати? Хто ще буде прати? Воно все буде солодке, звичайно, що. Все в цукрі. Тому що тут дуже багато цукру. Так, все, ти в пральку підеш. Ну що ж, пробуємо. А завжди я купував оці напої. А, ніколи не брав, точніше, ніколи не брав ось, ось цієї фірми. Ну, чесно кажучи, мабуть, і нічим не відрізняється. Ні, ну такі пити можна, чесно вам скажу. Пити можна. Правда, я тут нахляпав, як то кажуть, з почином. <laughs> Добре. Все буде липнути. І знаєте, що, що на диво, на диво, для мене він дуже солодкий, я би ще би його так от наливав би десь трішки більше, ніж половину там стакана чи чашки, і розбавляв би кип'яченою водою. Я чую, що ти кипиш, чую, що ти кипиш. Я тебе убавлю. Ось так. Відкрию кришку. Ось, зараз будемо кидати сосичі. Ні, насправді нормальний. М. Пити можна. Шкода мені светр, хоча вже треба буде його попрати. Добре. Кидаємо наші сосичі. Сосичі. Заплатив я за оці сосичі. Розумний вибір. А, так. А де ж вони є? Курячі. п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Ні, це що? Котлети. Круїз продукт. Це піта. Нектар. А де ж сосичі? А, сосичі в іншому чеку. Добре, я буду монтувати відео і ціну зразу поставлю. Ніжні, ковбасні варені, фаршеві, склад. М'ясо механічного обвалювання, куряче, стабілізатор, білковий, тваринного походження, жир, сирець, свинячий та яловичий. Маленькими буквами пише, незручно читати. Борошно пшеничне, крохмаль, картопляний, вода питна, сіль, кухонна, згущувач, три єшки якісь, желюючий агент, знов є, стабілізатор, знов дві єшки, антиоксиданти, дві єшки, регулятор кислотності єшка, прянощі та їх екстракт, мускатний горіх, перець, чорний часник, коріандр, любисток, кардамон, перець, стручковий, паприка, ароматизатор, ароматизатор м'яса, часника і салямі.
Барвник є, стабілізатор кольору є. Ну добре, давайте попробуємо. Ось це є. <laughs> Так. Артек. От знаєте, скільки я е, перепробував Артеку і своя лінія, здається, там був, да? Ось так, щоб вам було зручніше видно. Артек фокус. Артек від розумний. Своя лінія ще є Артек, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, добре знаєте. Я брав Артек від Світоча і брав Артек своя лінія, все одно мені сподобався. Ну, більше смакує мені Артек від Світоча по смаковим. Давайте попробуємо ось цей. Кажу чесно, що я ніколи не купував продукти цієї марки. Розумний вибір. Ну, це рахується якби сама найбюджетніша лінія в АТБ. Є розумний вибір, сама найбюджетніша, найдешевша, найдешевша. Потім своя лінія, вона йде трошки краща по вибору, я би сказав би, непогана, хороша. І є делюкс. Це така сама вищого, ну не преміум, а ну, хороша якість. Що ж, давайте пробуємо Артек. Артек. Артек, Артек, Артек. Я пам'ятаю, що а, ще давно-давно оцей сам Артек, який був, да, пам'ятаєте, назва цього лагеря Артек, що мені казали всі, ой, в Артек дуже-дуже тяжко попасти. <laughs> Артек. Це, мабуть, назва звідом пішла, да? Так, тут написано у нас так, вафлі з жировою начинкою. Хоча, бачите, пишуть всю правду. сто дев'яносто грам Артек. Ціна, зараз вам скажу. Ціна вафель Артек двадцять... Так, ціни двадцять три дев'яносто. Борошно пшеничне, пшеничне вищого гатунку. М-м. Пудра цукрова, жир кондитерський для вафельних начинок. Який дрібний шрифт. Олії рослинні, олія пальмова та її фракції. Олія соняшникова, частково гідрогенізованому в натуральному вигляді. Рафіновані, дезодоровані, емульгатор, лецитин соєвий, ешки, борошно, лазур, знову ешки, жир рослини, олія пальмова, повністю гідрогенізована, какао-порошок зі зниженим вмістом жиру. Так, вміст какао дванадцять відсотків, емульгатор. Ой, ой-ой-ой. Чесно кажучи, м- я коли купував оці всі продукти і думав собі, гадав.
Знаєте, воно дійсно тут не дуже хорошої все якості. А що є зараз хорошої якості? Що зараз іде з перевірками? Майже нічого не перевіряють. Подивіться, що, що в консервах. Вафлі мені взагалі не сподобались, чесно, вафлі мені не сподобались. М-м. Ось поки вони в упаковці, так вони тримають форму. Починаєш їх кусати. Не знаю, ну вафлі ні. Это не моє. Далі, у мене тут ще дещо є. Сосичі вже зварилися, ще хай трошки покиплять. Так. Хто таке полюбляє? Паштет. Відсвічує. Паштет селянський. <laughs> Паштет селянський зараз будемо з вами пробувати. Розумний вибір з курячою, з курячою печінкою. Виробник, адреса виробника село Визирка, Лиманський район, Одеська область, Україна. Ось так. Так, консерви з курячою печінкою. Склад: печінка куряча двадцять відсотків, цибуля ріпчаста, пасирована, морква свіжа, зир, жир, яловичий, свинячий, вода питна, печінка свиняча, борошно пшеничне вищого сорту, вівсяне, сіль кухонна, цукор білий, прянощі, мелені, перець чорний, мускатний горіх, перець духмяний, без ГМО. Теж ціну вкажу, коли буду монтувати, тому що ціна в іншому чеку. двісті сорок грам. Відкриваємо. Якщо чесно кажучи, я не люблю паштети. А може річ в тому, що мені ніколи не попадався смачний паштет <laughs> в банках. Я знаю, зараз напишете, краще зробити самому паштет. Да, я колись робив з печінки паштет. Ну, хочу вам сказати, що мені колись попадався від Хами. О, я колись згадав, від Хами мені попався колись такий смачний паштет, але він був не з дешевших. Давайте скуштуємо зараз ось цей, попробуємо, як він на смак. Ммм, на аромат. Ароматно пахне. Ви знаєте, аромат такий нічого-нічого. Пробую без хліба. Це ж дегустація. Ой, ви знаєте що?
Отут мої смакові рецептори кажуть да. Не знаю, може, ну чесно, от мені сподобався. А знаєте чому? Тому що він сильно не гірчить. <laughs> А чому сильно не гірчить? Почути спеції. Приємний смак, досить приємний аромат. І ви знаєте, що от зі свіжим хлібом, зі свіжим багетом, зі свіжим огірочком. Ні, як то кажуть, не все потеряно. Чесно? Чесно. Я коли відкривав, думав, зараз буде таке. Паштет мені сподобався. Тут я не можу сказати, що ні. А чому? Тому що в мене була дегустація паштетів. І одного разу, не пам'ятаю, яка фірма, ну, не з АТБ. Таке було Г, що порівнюючи оце АТБ, розумний вибір. Угу. М. На ранок до крекера буде те, що треба. Смачний. Паштет зайшов. Супер. До речі, теж підпишіть у коментарях, хто його купував, чи вам сподобався. Буду вам дуже-дуже вдячний за коментарі. Так. Знаєте, чому я взяв ось цей напій? Тархун. Дуже-дуже давно, ну, так як і ви всі, ми всі були малими, малими дітьми, і я дуже полюбляв газові напої. Золотий ключик. А одного разу батько привіз, приніс тархун. Я до сих пір пам'ятаю цей аромат. Я, мабуть, ніколи не забуду цей смак. І я хочу от спробувати <laughs> оцей тархун <laughs> від «Розумний вибір». Я пам'ятаю, нещодавно я купляв в Ашані. А коли я купляв? На початку літа, мабуть. На початку весни. Так, на початку, кінець зими. Я купляв якоїсь фірми, не знаю, яка фірма була. Але це був сто відсотків не тархун, це була просто зелена солодка вода з якимось ароматом, ледь-ледь чутним ароматом нагадування тархуна. Хочу спробувати ось цей напій. Заплатив я за нього сильногазований дев'ятнадцять шістдесят за два літри. Спро... О, аромат пішов. <laughs> Аромат. Так. Ну, пахне дійсно, пахне так, як, так як за часи мого дитинства. Залипузина така.
Теж <clears throat> такий далекий, далекий-далекий аромат тархуна, але оцей менше солодкий, тому що попередній був надзвичайно солодкий. Це хоч менше солодощів тут дали, менше цукру. Ну що ж я скажу? Склад: вода, діоксид вуглецю, регулятор кислотності, кислота лимонна, ароматизатор трав'яний, тип тархун. Містить барвники, підсолоджувачі, циклат натрію, калію, аспартам. Аспартам. Містить джерело фенілаланіну. Містить барвник тартразин, який може мати шкідливий вплив на активність та увагу дітей. Ось так. Ну що ж, я взяв цей напій, розумний вибір, і я більше купувати його не буду. Це таке. Теж він мені не сподобався, кажу вам чесно. Це так, назва просто. Тархун, який навіть, мабуть, і не стояв біля а, тархуна. Хоча ціна, краще випити звичайну газованою, газовану воду. Ну що ж, мої сосичі вже зварилися. Я їх дістаю і пробуємо. Так, ось я хотів її відкрити, і вона одразу мені лопнула. Це, мабуть, я її переварив чи що? Так, ну ось така на вигляд страва. Знаєте, як а, казали, туалетного паперу напхав. Хоча не можна так казати, знаєте, ніхто не знає, що тебе чекає. <laughs> Можливо, розумний вибір. Так, ну, пробуємо. Гаряченька. М-м. Дуже солена, як на мене, дуже солені. Дійсно, тут м'яса, мабуть, ніякого нема. Дай Бог, що тут була, щоб була соя. Ой. Перший раз їм такі сосичі. Скажу чесно, закритими очима можна їсти. Ну, хіба що закритими очима. Ковбасний ряд ніжний. Добре, давайте подивимося, що в нас вийде з нашими курячими котлетами. Ну, а тут написано: котлети курячі, посічені, заморожені, склад. Фарш курячий заморожений, не менше п'ятдесят відсотків, вода питна, цибуля ріпчаста свіжа, борошно соєве, яке текстуроване, сухарі паніровочні, дріжджі хлібопекарські, сіль кухонна, вода питна, клітковина соєва, чесник свіжий, смакоароматична суміш, сіль кухонна, підсилювач, є є, спеції, екстракт, кумін, лавровий лист, любисток, перець стручковий, кардамон. Давайте спробуємо.
Пів кілограма, десять штук. два, чотири, шість, вісім, десять штук. Ну і що, я забув олію купити. Дуже файно. Тому буду давати оливкову. Ну, ось буквально ну, сім хвилин пройшло з однієї сторони і ще сім хвилин, мабуть, з другої сторони, і будемо пробувати. Так, ну що ж, котлети готові, аромат стоїть такий, знаєте, я не можу сказати, що не схожий на щось інше, на котлети. Як домашні котлетки, як робить мама. <laughs> Такий самий аромат, як колись робила моя мама. Але зараз будемо пробувати, що ж там всередині. Вам цікаво, до речі, теж залишайте коментар, хто брав такі котлети, чи вам сподобались. Я скажу, якщо на скору руку, отак біжиш і нема часу, щось зготувати можна. Хоча за смаковими якостями, от я ж кажу, я коли їх брав, я не пам'ятаю, чи вони мені сподобались. Зараз будемо їх куштувати з вами. Вони, мабуть, ще гарячі. Так, ще гарячі. Треба ніж. Хай трішки остинуть. Так, і що ж у нас тут виходить? Всередині прожарились файно. Я слідкував, знаєте, треба теж слідкувати. Ну, ось така маса. Подібно до м'яса. Щось ніби, знаєте, накрутили, накрутили. <laughs> І зробили котлети. <laughs> Давайте попробуємо. Звісно, що можна купити фарш і зробити найсмачніші котлети домашні. А знаєте, як мене вчила моя бабця робити котлети? А фарш перекрутити, а фарш додати цибульки, гарної, соковитої цибульки. Все це трішки, трішки сухарів, здається. Так, трішки сухарів і насмажити. О, це був, це були найсмачніші котлети. Пробуємо, вже остили. Їм вдруге. Хм. М. Навіть відчуваються спеції. От знаєте, хочеться сказати, що вдруге не куплю, але от я не знаю, що, <laughs> що в майбутньому мене чекає. А може, мені і прийдеться колись купувати продукти «Розумний вибір». Котлети не можу сказати, що вони е, смачні, і не можу сказати, що вони не смачні. Е, на скору руку теж можна сказати, бігти з роботи і щось таке швиденько купити, перехопити.
Я вам всім просто хочу порадити, щоб ви купували, <laughs> а щоб ви купували все з розумом. Їсти можна. Хоча втретє я купувати точно не буду. Залишайте свої коментарі, а хто що купує <clears throat> з розумного вибору. <laughs> І хто ще не подивився відео дегустації консерви, треш. Подивіться, будь ласка. Я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Всього-всього вам найкращого, позитиву вам. Я всіх, всіх вас дуже люблю, ціную і поважаю. До зустрічі!